Це знову я і знову з Форестером. Forester дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, максимальна комплектація Touring нашого партнера, свіжопригнана з США, два і п'ять. Я сьогодні про нього розповідаю, пристебніться, полетіли. Пробігу у тачки тридцять вісім тисяч кілометрів. Двигун, коробка, варіатор, два і п'ять двигун атмосферний, варіатор, ну, в принципі, вони і надійні, з ними нічого ніхто не торкався, то тільки в двигуні зробили. Ну і, звісно, повний привід. Що одразу по пошкодженню розповідаю. Був більше в лівий кут передок пошкоджений. Замінена бушна оригінальна фара. На цій підпаяли вушко, бачите. Передня панель поміняні, радіатор охолодження точно, кондиціонера, по-моєму, залишився цілий. Бампер, капот, ось це крило. Так, і ще тут поміняний був підсилювач бампера і лівий лонжерон, він рихтувався і робився, бо, як зазвичай це буває при фронтальному пошкодженні, їх підгинає. Він зроблений, все добре, стакани, до речі, в заводському герметику. Правий лонжерон, наскільки я знаю, не чіпали, не торкали. Ну, а так от я вам зараз спробую показати, як він виглядає. На вигляд він дуже приємний, я маю досвід, як вони бувають, виглядають. Тут навіть те, що не бачу, що герметик заводський біля деталі вже там лежить. Ну, значного, я думаю, страшного тут нічого такого не було. По підвісці поміняний тільки рычаг. Ну, крім того, що тут нові деталі пофарбовані і е, праве крило зачепили, я маю на увазі, пофарбували. Також пофарбовані дві двері е, по лівій стороні, е, були на них там нюансики. Все на даний мить по лакофарбовому покриттю, зачиняють капот. Робимо з вами обхід. А, до речі, доставлені ще такі, бачите, діодні елементи. Все інше, окрім того, що я перечислив, не фарбоване в заводі. Перевірив щойно також приладом, на всяк випадок. Ну і все охайно. І позаду, бачите, теж такі стоять діодні ліхтарики. І лобове скло було поміняно і потоньовано повністю вона по колу, до речі, разом з лобачем. Релінги на даху теж бонус. Щодо комплектації, є у нас сенсорний безключовий доступ, є монітори сліпих зон в дзеркалах, а також є отака підсвіточка. Коли ви в темряві підходите до автомобіля, безключовий доступ вас бачить, вмикає підсвіточку і вам світло, і видно весь борт, під ноги, світло дуже приємно. Так, рік у неї сімнадцятий, вона розмітнена сімнадцятим роком, але в Америці в техпаспорті був вісімнадцятий, і на аукціоні, і він кодом зашифрований тут вісімнадцятий рік. В них модельний йде, а в нас конвейерна дата ставиться в техпаспорті, і розмитнення так стає дорожчим. Щодо стану сидушок і салону, я от показую вам.
Все живе, все добре. Електропривід водійського сидіння є. А ще у нас Harman Kardon розріже тишу вночі. Чи-чи-чи. Пам'ять сидінь на трьох драйверів, електросклопідйомники, електродзеркала. S R H Off – це функція, яка вимикає поворотну лінзу фари, яскравість приладів, монітори сліпих зон вимикаються, пам'ять кришки багажника по висоті, система стабілізації вимикається і електропривід багажника відкрить, закрить ось цим елементом клавішею цією. Так, у нас є датчик світла, є протитуманки. Пробігу, ось ви бачите, двадцять три тисячі міль, це тридцять вісім тисяч кілометрів. Шкіряне кермо, е- без зауважень повністю. Так, підігрів керма у нас є. Це у нас управління оцим бортовичком. Управління мультимедією Hands Free і адаптивний круїз-контроль, система S I в парі. От вони працюють, тут дві камери в три де зображенні сканують е, ситуацію на дорозі, бачать пішоходів, автомобілі і можуть вас врятувати від наїзду на автомобіль або на пішохода. Дзеркало з компасом і з автоматичним затемнінням. Бортовий комп'ютер у нас ось тут, бачите, основний від нього от керування йде. Е, тут клімат-контроль виводиться, інформація. Мультимедіа у нас з ю ес бі, ауксом і Bluetooth, звісно. Є камера заднього виду з проекцією. А також у нас є позаду парктроніки і функція R I B, Rear Auto Brake, тобто автомобіль зупиняється, якщо ми намагаємось або не побачили якийсь предмет, вона зупиниться і не дасть наїхати. Є. Клімат-контроль тут двозонний. Єдине, що мене зараз трошки підставили, на вулиці достатньо спекотно, але кондиціонер ще не встигли заправити. Ну, до нашої зустрічі він буде заправлений. Тут показав, є підігріви передніх сидінь і функція X-Mode. По безпеці тут спрацювало все, тому я не буду перераховувати. Вся безпека спрацьована, але вся відновлена зі слів партнера. Ну, він в цьому запевняє. Але, як я завжди кажу, довіряйте, але перевіряйте. Безпека повністю відновлена, перевіряйте, будь ласка. Все як в Форестері зазвичай було, так і залишилося. Зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу зараз сам за собою. Мені зручно, комфортно і місця тут достатньо з головою. Що з того, що у нас тут? Підлокітник з двома підстаканечками, як ми любимо. Та ото і в принципі все. Але спинка ще змінює свій нахил. Ми можемо прилегти, а можемо ось так присісти строго, як зручно. У цьому поколінні Форестерів ляда відчиняється достатньо довго. От бачите, скільки ми чекаємо на її відгук. Ну, таке вже в них є. І так у них у всіх. В наступному поколінні вже це питання вирішили і все здорово. От багажник в них непоганий. Маю похвалити ще, що лише в Touring є оця функція, коли ми можемо клавішею скидати спинку. Супер, не треба йти там доставати до оцих крючків. Так, тут у нас нижче, де ми можемо порозкидати будь-який мотлах, який нам потрібен повсякденні. Так, ну і тут докаточка, домкратик, крючок, балонник, викрутка, все лежить в комплекті. Зауважень немає, зачиняю.
Ще щодо безпеки забув сказати, торпеда відновлена, бачите, перешита, ну, виглядає гідно, це я вам теж повідомив. Тепер рушаємо в поїздку Forester. Це достатньо народна, практична, ну народна в якому плані? Її дуже полюбили. Америка подарувала можливість купляти їх за адекватні гроші, тому що в салоні вони коштують дуже недешево, і на вторинному ринку в офіційні у нас коштували зазвичай недешево. Завдяки Америці ми взагалі за ці гроші можемо їздити на цих Форестерах, Аутбеках, Легасі і так далі. От, я цю машину поважаю по-своєму, люди нас їх люблять дуже сильно за саме універсальність, за просторий багажник, за просторий салон, за великий хороший кліренс, там двісті п'ять, якщо не помиляюсь в них. І дуже-дуже непогану проходимість. І при всьому тому і на трасі вони тримаються непогано. Щодо рестайлової версії, в середньому по місту по Дніпру вони беруть от дев'ять і вісім, десять і два, там, в залежності від сезону, від того, як ви будете натискати. Ну, якщо ми не будемо ставити рекордів по розгонам, да? По трасі я їздив на Київ на таких машинах, от, наприклад, там сім і п'ять, вісім, не більше. Зараз спробуємо розігнати її від нуля до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. І робимо сотню. Ви побачили, я вам продемонстрував. Зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. І нічого взагалі не чутно. Тихо повністю в салоні. Ну, я маю впевнено сказати вам, що тут все добре. Те, що тачка зачетна, ще й з таким пробігом, це сто відсотків ви будете задоволені по Форестеру саме по цьому. Єдине, що мене трошечки, звісно, підставив партнер з кондиціонером, бо плюс двадцять п'ять на вулиці, я ще не акліматизувався до такої спекотної температури. От, а воно так. Ну, а я ж маю з закритими вікнами вам віщать, тому що буде вітерець і шум за вікна дути. Ото так. А так тачка кльова. Мені здається, що достатньо хороша тачка. Приїжджайте, переконайтесь у цьому самі, перевірте на СТО, будь ласочка. І домовимося, я думаю. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!